Привіт, друзі! Мене звати ДаДа, та ви на каналі ДаДа Грається. Дивіться, скільки в мене гарних кольорових яєць. Давай подивимося, що ховається усередині. Це яйце зеленого кольору. Що ж усередині? Давай подивимося. Це схоже на цифру. Так, це цифра 1. Вона жовтого кольору. Цифра 1. Одна зебра. Ти просто розумничка, молодець. Пластилін дуже м'який. Давай зробимо з нього кульку. Розумничка. Просто подивися, яка гарна кулька у нас вийшла. Це кулька. Далі давай відкриємо жовте яйце. Що ж там усередині? Давай дивитися. Так, я бачу щось синього кольору. О, це ж нова цифра. Це цифра 2. Вона синього кольору. Цифра 2. Та ми маємо 1, 2 леви. Молодець! Давай зробимо нову фігуру з жовтого пластиліну Плейдо.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had some sheep, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a
Яка це фігура? Чи ти знаєш її? Звичайно, це ж справжній квадрат. Це квадрат. Він жовтого кольору. Молодець! Далі давай відкриємо яйце синього кольору. Що ж ховається усередині? Давай вже швидше подивимося. Відкриваємо.
Усередині ховається щось червоного кольору. Так це ж нова цифра. Розумничка, це цифра 3. Вона червоного кольору. 1, 2, 3. Зайці. Ти просто розумничка. Давай зробимо фігуру синього пластиліну. Він дуже м'якесенький. Я обожнюю гратися з пластиліном. А ти? У першу чергу давай скатаємо кульку. Молодець, в тебе гарно виходить. Далі ми її розплющуємо та, використовуючи качалку, розкочуємо. Це треба робити дуже уважно. Нам потрібно розкатати нашу кульку у плоский шар. Які гарні блискітки в пластиліні. Чи ти бачиш їх? Як вони переливаються? Чудово! Зараз використовуємо ніж для пластиліну та вирізаємо нашу фігуру. Чи ти маєш здогадки, що це за фігура буде? Забираємо зайвий пластилін. Яка це фігура? Це ж прямокутник, ти просто розумничка. Це прямокутник синього кольору. Ти просто молодець. Останнє яйце червоного кольору. Давай ж подивимося, що ж ховається усередині цього яйця. Вау, яке воно блискуче! Це щось блакитного кольору. Це ж нова цифра. Ти знаєш цю цифру? Звичайно, це цифра 4. Вона блакитного кольору. 1, 2, 3, 4 полуниці. Розумничка. Давай зробимо наступну фігуру. У першу чергу нам треба скатати кульку. Молодець! В тебе гарно виходить. Розплющуємо її. Дуже добре розплющуємо. Та знову використовуємо качалку. Та розкочуємо наш пластилін.
And on his farm he had some ducks.
Це треба робити дуже ретельно.
Here and a there, here, a there, a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
Добре, зараз самий час вирізати наступну фігуру. Чи ти здогадуєшся, що це за фігура? Можливо, підскажеш мені? Забираємо зайвий пластилін. Це ж трикутник, розумничка. Трикутник червоного кольору. Трикутник. Далі давай відкриємо помаранчеве яйце. Вау! Бачиш, які тут є блискітки? Це блискітки сердечка. Я бачу щось зелене усередині. Невже це нова цифра? Клас! Це цифра 5. 1, 2, 3, 4, 5 метеликів. Розумничка. Давай зробимо нову фігуру з цього пластиліну. У першу чергу ми, як зазвичай, розкочуємо його в кульку. Молодець! Тебе гарно виходить.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm
Розплющуємо цей пластилін рукою та знов будемо використовувати цю чудову рожеву качалку. Нам треба дуже ретельно розкачати пластилін, щоб він був дуже тонким шаром.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had some ducks, E-I-E-I-O. With a here and a there, here, a there, a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
Та знов вирізаємо. Чи ти здогадуєшся, що це за фігура? Підскажеш мені? Ти молодець! Добре, давай дивитися, що в нас вийде.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm.
Old MacDonald had a farm, E-I-E.
Чудово, ми вже майже закінчили.
E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
Та ти молодець! Це ж ромб, він помаранчевого кольору. Давай подивимося, що ми сьогодні зробили. 1, 2, 3, 4, 5. Куля, квадрат, прямокутник та трикутник та ромб. Молодець!